Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено перетину кордону. Перетину кордону, рішенням судів, яким чином оскаржувати, на що звертати увагу і чому така ситуація у нас з судами. На що варто українцям все ж таки звернути увагу в своєму повсякденному житті, а не просто пропускати, що їх це не стосується. Коли ви закінчите дивитися це відео, ви дізнаєтесь всі підстави оскарження, на що звертають увагу суди, на що варто вам звертати увагу в судових засіданнях і як захищати свої права. Я Ростислав Кравець, підписуйтесь обов'язково на цей канал, обов'язково ставте вподобайки тут під відео, обов'язково там буде зверху в Тіктоці і під відео в Ютубі посилання на телеграм-канал, де я, до речі, стосовно цього відео дам посилання на ті рішення, які були прийняті військово-політичним керівництвом України щодо ніби відмови від конституційних прав, про що саме реально, якраз сьогодні ми отримали безпосередньо такий лист від МЗС, про що саме МЗС інформував Організацію Об'єднаних Націй, Раду Європи, інші міжнародні організації, які саме права були обмежені. І про що, я вважаю, набрехав Верховний суд без України, коли посилався, що нібито в Україні обмежені якісь права. Насправді все це не так. Тому обов'язково підпишіться на Telegram, на YouTube і на TikTok. Не пожалкуєте. Telegram обов'язково. Також буду чекати від вас вподобайки і поширення цього відео для того, щоб як можна більше людей знали про свої права. І так, що ми маємо на сьогоднішній день? Державна прикордонна служба, ігноруючи норми законодавства, здорового глузду, Конституцію України, прав людини, просто не випускає людей за кордон. Тобто, знаєте, створюється такий залізний занавіс, і говорити про якусь диктатуру, про недотримання прав людини, ну, дуже важко. Дуже важко говорити, що все добре. Дуже важко, знаєте, говорити іноземним журналістам, розповідати, що все в Україні добре, дотримується права людини. Ну як дотримується? Я вже задавав питання, знаєте, а от, наприклад, Арменія воює з Азербайджаном, там теж забули, закрили кордони і не випускають чоловіків призовного віку. При цьому, знову ж таки, саме чоловіків. Про військовозобов'язаних ми будемо мовчати, тому що у нас же ж військовозобов'язані жінки, але у нас влада настільки смілива, що жінок вона боїться. Жінок боїться заборонити виїжджати, щось там постійно говорять, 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 запускають всяких Мар'ян Б, там Федіров В, Давідов А, ще якихось там так мовити, розмовляючих голів для того, щоб подивитись на реакцію суспільства, але жінок поки бояться чіпати. Тот же Ізраїль у нас прекрасний приклад. А що ж там таке? Чому люди їдуть воювати, чому люди з усього світу їдуть і ніхто не закриває кордони захищати свою країну? А от в Україні щось пішло не по плану. Щось пішло не по плану і, на жаль, наразі суди в цьому відіграють не останню роль, тому що саме на суди покладається от цей обов'язок витримати баланс для того, щоб органи державної влади не зловживали своїми правами. Наразі суди з цим не справляються. Чому не справляються? Це у нас судова реформа. І про цю судову реформу я говорив вже неодноразово, писав. Однак, знаєте, от коли вона почалась там з моменту Революції Гідності, там 14, там, ще 2004, 10, 14, 17 роки, знаєте, пересічні громадяни, ну, на це не звертали уваги, поки не зрозуміли, що для того, щоб розлучитись в суді, потрібно чекати, може, рік. Питають, а що ж таке? А як же так? Я говорю, а суддів нема. Суддів нема. Тому що от проводять реформи, задумались, почали звертати увагу. От зараз почали звертати увагу, що чомусь судді, ну, почали звертати увагу ще з цією вакцинацією, відстороненням від роботи, чому судді не задовільняють законні вимоги. Зараз почали звертати увагу, чому судді бояться задовільняти вимоги щодо оскарження рішень. Ну, не всі судді, звичайно, є дуже велика кількість суддів, яких я пишаюсь і на яких, я вважаю, потрібно брати приклад. А є дуже велика, знову ж таки, кількість суддів, які бояться приймати законні рішення, бояться захищати права, бояться захищати Конституцію, бояться навіть говорити про конституційні права громадян. От нещодавно у нас по Харкову, знаєте, я був здивований. Суддя при відкритті провадження, не хотіла ще відкривати провадження, зобов'язувала, це справа про перетин кордону, зобов'язувала нас надати документи, підтверджуючи, що особа стоїть на військовому обліку, що дитина її там має якісь вади здоров'я, що вона там одна з дитиною, що він, верніше, один з дитиною, батько одинак і таке інше. Звідки це? Звідки вони це все взяли? Ми відкриваємо знову ж таки статтю 33 Конституції України, там зазначено, що так, дійсно ці права можуть бути обмежені, однак обмежені законом. Закон у нас, я вже говорив, знаєте, вже просто мозоль на язиці стосовно закону. Закон про перетин кордону громадянам України, про в'їзд та виїзд. Стаття 6, де чітко зазначені всі підстави для відмови в виїзді. Нема підстави воєнний стан і військовозобов'язаний. Нема такої підстави, немає жодних підстав. Нещодавно я знімав відео, я тут його розміщу, стосовно рішення, ганебного, я вважаю, рішення Верховного суду. Ми подали скаргу на цих суддів, які вигадали, що ніби Україна на початку російської агресії відмовилась від конституційних прав громадян.
От ми нарешті отримали з другої спроби від МЗС, ми просили МЗС надати, МЗС перший раз не надав, з другої спроби він нам надав на англійській мові те, що вони направили в Організацію Об'єднаних Націй. Я в себе в телеграм-каналі якраз дам посилання, розміщу у нас на форумі. Безпосередньо зроблю окрему тему, розміщу там безпосередньо цю відповідь МЗС, де ви зможете прочитати, що ж насправді, от зараз хлопці перекладають у мене це, ну так, на свій хлопський розум, ну зрозуміло буде, що там написано. Від чого відмовилась Україна? Україна просто повідомила, що вона застосовує ці обмеження, однак відповідно до закону. Но ніхто в Україні не має права узурпувати владу і відмовлятись від конституційних прав громадян. Це може тільки народ зробити. Но ніякі неуповноважені органи, неуповноважена людина. І не гарант Конституції це також зробити не може, тому що це тільки можна зробити внесенням змін до Конституції або народним референдумом, коли люди самі відмовляться від своїх прав. Звичайно, їх можна до цього довести. І такі приклади в історії світу були, коли люди, знаєте, йшли самі до пропасті. До пропасті, до самознищення, намагаючись будувати так звану планову економіку для того, щоб все було чітко розписано, контрольовано, а потім жахались, до чого вони прийшли. Навіть німці з тим фашизмом. В кінці кінців, коли вони відкрили очі, що вони наробили, вони досі жахаються цього, досі жахаються того, що вони зробили з усім світом і з самими собою. Зараз така ситуація у нас в дуже великій кількості країн. Намагаючись там побудувати якусь планову державу, врешті-решт люди розуміють, що вони самі себе роблять рабами в цій державі, самі себе позбавляють прав. Тому це неможливо. Тому ще раз звертаюсь до суддів. Відкрити просто Конституцію. До чого вас не примушували, принижували, гвалтували і заставляли щось робити. У вас є Конституція, і у вас є громадяни, які вас підтримують. Коли ви напишете в рішенні, що нема закону, який би забороняв виїжджати, вас ніхто за це не покарає. Хай депутати беруть на себе відповідальність, всі ці Мар'яни, Федорі і Давиди, діти яких там знаходяться за кордоном, вчаться спокійно, ніж ви, коли вас будуть проклинати і плювати вам вслід, говорити, що ви продажні, що ви корумповані, що українському суду ніхто не довіряє. Цього допустити неможливо. Люди вірять вам. Люди вам повірили з захистом, коли ви захищали їх від вакцинації. Зараз люди повірили тим суддям, які скасовують ці рішення. Не бійтесь це зробити. Вже і Верховний суд встановив, нема закону. Нема закону, а прямо зазначено в Конституції в 33 статті, що повинен бути закон. Тому раджу всім, хто займається цими справами, хто захищає права людей, посилайтесь на цю 33 статтю, на 6 статтю закону про порядок в'їзду-виїзду, де нема таких заборон, все інше не має значення. Ні постанови, ні накази, нема. Нема і все.
Віримо в перемогу, рухаємось до перемоги. Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте це відео. І разом будемо перемагати, разом будемо будувати правову державу, допомагати Збройним силам і допомагати самим собі. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Зі святом нас всіх, Миколая і Збройних сил України. До зустрічі! Рухаємось вперед!